Ти просто проїжджаєш сіру зону, там отакі е, папірці з машин, і вони просто вигорівши вщент, просто їдеш, а там е, із землі стирчать просто снаряди. І ти їдеш, це все бачиш. Ми виїжджали через Василівку, і там просто є села, яких вже нема.
Сьогодні в Україні немає дитини, яка б не зазнала впливу війни. Мільйони з них змушені були покидати рідну домівку, залишати друзів, бачити втрати, переживати страх. Сховища замінили дітям їхні кімнати, а лавки чи крісла – м'які ліжка. п'ятнадцятирічна Єлизавета Бойко родом із Херсона. Дівчина разом із родиною стала однією з тих, хто залишився в окупованому місті. Виїхати вдалося лише на початку літа.
першого червня ми були в Тернополі, виїжджали ми е, шістнадцять годин. Е, це було від Херсону до Запоріжжя.
Позаду важкої дороги залишилися кілька десятків блокпостів, обстріли та руйнування. Уже у Тернополі родина почала адаптовуватися після пережитого та звикати до нового життя. Проте батько дівчини не зміг сидіти на місці та вирішив стати на захист країни.
Він пішов воювати, е, два місяці був на навчаннях в Києві, е, перепідготовці, а після цього поїхав воювати на, в Донецьку область.
Сергій Бойко з чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року боровся з російськими окупантами, виконував бойові завдання на Вугледарському напрямку. Єлизавета пригадує, як попри усі переживання заспокоювала себе, що із батьком все буде добре. Але, на жаль, життя воїна обірвалося наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року від кулі снайпера. У героя, окрім доньки, залишилась дружина та молодший син. Сама Єлизавета зізнається, що обставини, які довелося пережити, змусили її подорослішати.
Мамі зараз важко, і я це розумію, і я намагаюся якось підтримувати її, допомагати з братом, там на плавання відводити в школу, зі школи.
Протягом двох років повномасштабної війни понад два мільйони українських дітей покинули рідну домівку, аби врятуватися. Багатьом довелося пережити втрату рідної людини. Психологи кажуть, у такі непрості моменти дітям важливо відчувати, що вони перебувають у безпеці. Існують базові правила, як підтримати дитину у стресовій ситуації, щоб стабілізувати її стан.
Бути поруч і не вимагати, щоб підліток розповідав, тобто не, не стимулювати до розповіді. Якщо підліток мовчить, то просто в міру потреби обійняти, підійти і е, задовольняти елементарні такі потреби дитини, щоб дитина поїла, Лягла спати, щоб була в теплі, і, і, і демонструвати дитині, що я поруч, ти в безпеці і що є кому допомогти.
Наталія Савелюк каже, коли дитина відчуває гнів і смуток, то важливо прийняти ці почуття та дозволити їм бути, адже так дитина зможе швидше пережити свій біль. Також фахівчиня радить повернутися до звичного ритму життя, відновити навчання, відвідування гуртків та спілкування з друзями.
Дати можливість підлітку комунікувати, підлітку, дитині комунікувати з тими друзями, котрі залишились там. І ще дуже важливо, якщо тато, наприклад, лишився там або пішов воювати і змінили домівку, то робити такі сімейні вечори, зберегти традиції. Традиції – це те, що дає відчуття стабільності.
Переживати свій біль і смуток нашій героїні Єлизаветі Бойко допомагають сучасні танці. Займатися ними дівчина почала ще у Херсоні за три місяці до повномасштабного вторгнення. Тому як тільки приїхала до Тернополя, вирішила відновити хобі. Тепер свої перемоги та досягнення дівчина присвячує батьку.
Тато вже був е, на навчаннях, і я пішла на танці, і він дуже пишався тим, що я не кинула свій спорт. А ми з татом вдома ще й займалися спортом, там він присідає, я там щось теж роблю. І це була моя вже звичка.
Тренерка Єлизавети Аліна Габрех каже, дівчина попри все не пропускала жодного заняття. А танці сьогодні допомагають не лише знайти нових друзів, але й через мову рухів донести світу ті події, які доводиться переживати українцям.
Зараз багато людей втрачають дуже багато. Вони втрачають домівки, вони втрачають життя близьких людей і деякі люди також. Вони можуть переживати це і не показувати, але насправді всередині кожного твориться щось своє.
До слова, сьогодні в області існує безліч програм, які допомагають дітям під час війни адаптуватися до нового місця проживання.
В дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому році діє програма розвитку та функціонування української мови. В рамках цієї програми для діток В П О ми організовували такі мовні табори. Там була англійська мова, ділова англійська. Також дуже багато уваги зосереджували для діток, які до нас переїхали вимушено з східних областей, на культурний їхній розвиток.
Чимало уваги приділяють саме фізичному та ментальному оздоровленню. Так діти з родин внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців та загиблих героїв їздили на відпочинок до Парижа, Хорватії, Чорногорії, Туреччини тощо. А у громадах області діють спортивні гуртки та влаштовують різноманітні активності. Більше дізнатися про доступні програми можна на офіційній сторінці Тернопільської обласної військової адміністрації.